Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Швидше за все, досить небагато людей, навіть ті, що постійно читають, активно читають Біблію, зразу зможуть розказати історію про двох жінок на ім'я Сепфора і Фуа. Їх більше знають не за іменами, а за родом їхньої професійної діяльності. Це, так би мовити, бабки-сповитухи у стародавніх євреїв, і ще за часів найжорстокішого рабства в Єгипті. З одного боку, їх знають як щирих і дуже богобоязливих жінок. А з іншого боку, їхній вчинок завжди викликав у багатьох людей якісь неоднозначні почуття. Саме з ними пов'язують появу так званої святої неправди, такої собі святої брехні, яку вони буцім використовували для збереження життя єврейських хлопчиків. У цьому короткому відео я хочу торкнутися трохи цієї ситуації, яка нам добре відома з біблійної історії. Отже, для початку прочитаємо біблійний текст. Я прочитаю це з нового перекладу української Біблії, бо в перекладі Огієнка є багато таких чудернацьких визначень і висловів, які, ну, не зовсім, можливо, для нас знайомі. І тоді єгипетський цар звернувся до єврейських повитух, ім'я першої з них Сепфора, ім'я другої Фуа, і сказав: «Коли допомагаєте єврейкам при пологах, то якщо буде хлопчик, убивайте його, а якщо дівчинка, залишайте її живою». Та повитухи боялися Бога і не робили так, як звелів їм цар Єгипту. Вони залишали в живих і хлопчиків. Тож єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: «Чому це ви так чините, залишаєте живими хлопчиків?» А повитухи відповіли фараонові: «Єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи. Тож вони народжували. І Бог чинив добро повитухам, а народ множився і ставав дуже сильним. Оскільки повитухи боялися Бога, то набули собі доми». Начебто все тут зрозуміло. Новонародженим хлопчикам загрожує небезпека. За наказом фараона вони повинні бути вбиті одразу після народження. Єврейські повитухи не хочуть виконувати цей злочинний наказ фараона, і вони залишають хлопчиків живими. А фараонові розповідають таку собі майже правдоподобну історію, чому їм не вдається виконати його наказ. Хтось називає такий вид поведінки святою неправдою і знаходить причини, щоб звинуватити цих жінок-акушерок у недовірі Богові, тому що вони займаються порятунком людського життя, це благородна справа, але використовують цю справу, вірніше досягають цієї мети, ну так би мовити, через обман.
Цікаво тут те, що Бог за такі справи був до жінок дуже прихильним і робив їм добро. Отже, сьогодні я хочу запропонувати вам подивитися на це питання трошки з іншої сторони, з іншого боку. Як на мене, такий погляд має право на існування. Давайте спочатку пригадаємо демографічну обстановку у євреїв на той момент. Які ми маємо точки відліку? До Єгипту Яків прийшов зі своїми дітьми та онуками, ну, в кількості, як ви пам'ятаєте, сімдесят або сімдесят п'ять душ. Через чотириста тридцять років народ ізраїльський виходив із Єгипту, і на той час його здатного до війни населення налічувалося шістсот три тисячі чоловік. Це дає підстави припускати, що всіх разом ізраїльтян, ну, було щонайменше два з половиною мільйони. Щоб із групи сімдесяти п'яти осіб вирости до двох з половиною мільйонів за чотириста тридцять років, то коефіцієнт зростання населення в такому разі має бути не меншим, ніж одна ціла три десятих відсотка на рік. Це означає, щоб досягти такого коефіцієнту чистого приросту населення, народжуваність мала покривати смертність. Як ми знаємо на той час, за відсутності необхідних ліків або засобів гігієни дитяча смертність була дуже високою. Отже, і народжуваність має бути також високою, щоб компенсувати всі втрати. Ну а тепер трохи про цифри. Отже, на момент виходу з Єгипту євреїв два з половиною мільйони. Це означає, що того року, коли вони виходили з полону, їхній народ поповнився на одну цілу три десятих відсотки. Це означає, що чистий приріст становив тридцять дві тисячі п'ятсот чоловік. Якщо дуже усереднено додати до цього числа можливу цифру смертності, припустимо десять тисяч на рік, то має народитися за рік, за рік виходу їх із Єгипту сорок тисяч нових євреїв. Такі цифри були на момент виходу з Єгипту. На момент народження Мойсея, це мінус вісімдесят років до того, ситуація трохи, можливо, відрізнялася, але не так, щоб дуже сильно. Що ж виходить? В той час, про який ми говоримо, про який ми читаємо в Біблії, в ізраїльському народі мало народжуватися від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч дітей на рік, щоб покривалася смертність і був коефіцієнт приросту. А це означає, в свою чергу, що народжувалося від сімдесяти до ста дітей щодня. У зв'язку з цим постає цілком закономірне питання. Чи можуть дві жінки, навіть такі знамениті і спритні та проворні, як Сепфора і Фуа, прийняти сімдесят пологів як мінімум на день? Тим більше, що жили вони всі не в одному будинку, не в одному роддому, не в одному якомусь приміщенні, де всі лежали жінки, які очікували на пологи, а на певній відстані один від одного.
Відповідь, звичайно, очевидна. Звичайно ж, вони цього зробити не могли. І це також розуміє фараон. Те, що Біблія не говорить про будь-які покарання для цих благородних жінок з боку фараона, показує, що він і сам розумів суть цього питання. Вони йому явно кажуть, ізраїльські жінки сильні, вони справляються з таким процесом, як пологи, самостійно і без допомоги повитух. Очевидно, справляються за допомогою найближчих родичів або сусідок. Швидше за все, місія і Сепфори, і Фуї на той час зводилася не так до того, щоб вони пологи приймали самостійно, а як до консультативної ролі. Або ж вони приймали пологи з якимись серйозними ускладненнями. Сказати, що таких випадків, коли ці бабки-сповитухи взагалі не стояли перед вибором, що робити з новонародженим єврейським хлопчиком, так сказати не можна. Книга «Буття» однозначно говорить, що вони залишали їх живими. Тобто моменти, коли від них очікувалося, що вони дітей умертвлять, а вони натомість залишали їх живими, такі моменти були. Але про цих жінок можна сказати й більше. То була їхня внутрішня установка, то був їхній особистий вибір. Вони не могли прийняти цей немилосердний злочинний закон як керівництво до дій. Але, як ми вже згадували, не на них лежала основна відповідальність приймати пологи у єврейських жінок. Тому до моменту, коли їм довелося давати відповідь фараону, швидше за все, їхня роль вже була консультативна, або вони приймали складні випадки. Ось саме цю частину своєї діяльності вони і представляють фараонові як головну відповідь. Вони не пускаються в довгі дискусії з ним щодо аморальності його закону. Вони не виявляють перед ним симпатію до єврейських хлопчиків і не вмовляють його змінити рішення, його наказ. Зі свого великого досвіду вони просто беруть як відповідь і аргумент саме те, що в цій ситуації найбільше підходить. І як ми бачимо з розмови, фараон їх не розпитує про кожну ситуацію окремо. І їм не доводиться говорити фараонові неправду. Тому в цій ситуації, швидше за все, не можна сказати, що повитухи обманювали фараона. Вони просто не відповідають йому на всі незадані ним питання, а натомість звертають увагу на той факт, який справді мав місце. Єврейські жінки сильні, можуть народжувати самостійно без нашої участі. І таку відповідь можна вважати тією мудрістю, яку Бог посилає своїм богобоязливим дітям у складних обставинах. Можливо, ви пам'ятаєте історію про апостола Павла. Це двадцять третій розділ книги «Діяння апостолів». Його привели в Синедріон, намагалися засудити, а первосвященник Ананія навіть наказав бити його по вустам.
Розлючені члени Синедріону були налаштовані дуже агресивно проти Павла. Але яким дивним чином Бог здійснив його спасіння? Він дав мудрості апостолу сказати таку фразу, досить розумну, досить мудро. Давайте прочитаємо про це у двадцять третьому розділі із книги «Дії апостолів». І сказано тут ось про що. Зрозумівши, що одна частина тут садукеї, а друга фарисеї, Павло вигукнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я ж фарисей, син фарисеїв, за надію на воскресіння мертвих мене судять». І напевно ви пам'ятаєте, що сталося після цієї фрази. Ми коли можемо прочитати знову ж таки у Біблії, про це тут сказано так. Як тільки він це промовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і збори поділилися. Адже садукеї твердять, що немає ні воскресіння, ні ангела, ні духа, а фарисеї це визнають. І щинився великий галас, і деякі книжники, які були з групи фарисеїв, підійнявшись, чинили опір, кажучи: ми не знаходимо нічого лихого в цій людині. Що ж, як дух заговорив до нього, чи ангел? Цікаво про те, що ми можемо бути впевнені і переконані, що саме Господь дав апостолу таку чудову ідею сказати саме про це. Те, що це був безпосередній вияв Божої мудрості через відповідь Павла, свідчить текст одинадцятий. Послухайте, що Господь говорить. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, промовив: «Кріпися, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити і у Римі». Що випадок із бабками з повитухами, що випадок із Павлом? Це реальні приклади того, що колись Христос сказав своїм учням. Ви пам'ятаєте про це, ми читаємо в Євангелії від Марка. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити. Бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть. Адже не ви будете говорити, але Дух Святий. Однозначно, що нам потрібно було би знати про бабок-сповитух? Це були богобоязливі жінки. Це видно з їхньої поведінки і з того, як Бог благословляє їх за їхню вірність. Друге, вони не обманюють фараона, вони не дурять його, що взагалі до цієї ситуації не мають жодних відносин. Вони просто не починають йому відповідати на ті питання, які він їм не ставить. Бог дав їм мудрості, що сказати і як. А фараону Бог не дозволив допитувати їх по кожній окремій ситуації, коли вони мали би або зраджувати врятованих хлопчиків, або відкрито обманювати фараона. Це були жінки, які швидше за все готові були на жертву. Якщо фараон вважатиме, що їхня діяльність злочинна, і накаже їх стратити, вони готові були прийняти і таку долю.
Це були жінки, керовані великим милосердям і керовані великим смиренням. Бо тільки такі люди здатні так абсолютно довіряти Богові за таких небезпечних обставин. Однозначно можна сказати про цих повитух. Не вони винаходили святу брехню. Цей термін – продукт розумової діяльності богословів та біблійних теоретиків. Ці жінки просто довіряли Богу, і Він давав їм мудрості, що говорити, коли говорити і як говорити. Хочу побажати сьогодні нам усім, дорогі друзі, такої ж мудрості від Бога в наш непростий і досить складний час. Нехай Господь вас благословить і скеровує своєю величчю і своєю мудрістю.